Як цивільні заручники можуть підтвердити статус та отримати допомогу від держави? Скільком людям виплатили гроші? Та які складнощі виникають у процесі? Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року держава виплатила мільярди гривень українцям, які перебували в російському полоні. Йдеться про військових і цивільних, повідомило Новинам Приазов'я Міністерство розвитку громад і територій України. Загалом понад три тисячі людей за цей рік змогли підтвердити, що були в російському ув'язненні. Чому буває складно довести факт полону та у яких випадках комісія відмовляє у виплатах? Дивіться сьогодні в програмі.
Там були тортури, застосовувались, і Ес Ен Пе Ка, сексуальне насилля, ну, звичайно, і е, психологічні тортури, не тільки фізичні.
Олена Ягупова жила в місті Кам'янка-Дніпровська Запорізької області. Російські військові окупували його в перший тиждень повномасштабного вторгнення, а ще за вісім місяців вдерлися до будинку Олени.
Ми знаходились е, перший час, не було ніякого гуманітарного коридору, нічого, це була глуха окупація, тобто люди нікуди не могли виїхати взагалі. Ну і до мене прийшли шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року, до мене прийшли, це був представник Еф Ес Бе і військові, представники військового формування Де Ен Ер. Там я не буду вже казати подробиці, що вони казали, як вони погрожували. Ну, сам факт, вони мене забрали в поліцію, потім в СІЗО, де вони мене питали.
За десять днів після затримання Олени Ягупової російське державне агентство РІА Новості опублікувало відео з нею. На запису жінка зізнавалася, що нібито передавала координати Збройним силам України для ударів. Олена розповідає, що погодилася зніматися в відео після тортур. Наслідки катувань вона долає й досі.
Фізична, то, що це розбита голова, це черепно-мозгова травма закрита, це зміщені хребці на, в шийному відділі позвонка хребта. Наразі мені призначена операція, тому що в такому стані вже неможливо далі залишатися, це потрібно міняти ці диски і потрібна імплантація. От такі мають наслідки для голови і для хребта. Я вже не, не перераховую там травмовані суглоби.
За словами Олени, вона була не тільки класичною цивільною заручницею, але й потрапила в трудове рабство окупантів. З так званого СІЗО її відправили до російського військового підрозділу.
Ми будували фортифікаційні споруди, це і бліндажі, і розміновування полів, тобто це дуже багато роботи, дуже тяжкої роботи, яка продовжилася з шостої ранку до восьмої, десятої вечора, іноді до двох і до чотирьох ранку. От така була праця. Ті злочини, які відбуваються саме в трудових таборах, в трудовому рабстві, вони ще гірші, ніж в СІЗО. Це не значить, що в СІЗО або в тюрмі сидіти набагато краще. Ні, але ж все це присутнє, і б'ють, і там, і там все майже однаково, крім праці. В трудовому таборі ти ще повинен займатися дуже важкою нелюдською працею. Такий щасливий випадок, коли один із наших полонених зміг зателефонувати додому, ну як додому, до рідних на окуповану територію, тому що телефонувати на територію підконтрольну Україні не було ніякого сенсу. Зателефонував, і ця інформація про наш табір і те, що там відбувається, ну, набула певного розголосу.
Колишня бранка пояснює, що окупанти злякалися розголосу, тому вирішили відпустити заручників. Олена знайшла перевізника, який доправив її спочатку в Росію, а далі вона через країни Балтії та Польщу виїхала на підконтрольну територію України. Звільнена заручниця звернулася до державної комісії, яка мала підтвердити її перебування в російському полоні. Тут у нагоді стали відео, які знімали та публікували окупанти.
Прагнули мене засудити, але ж не було ніяких доказів, і я нічого під час катувань не підписувала, але ж їм дуже хотілося, щоб це була двісті вісімдесят друга стаття за їх карним, ой, цим кримінальним кодексом, це екстремізм. Також було фейкове відео, що начебто у мене на дачі знайшли зброю. Ну, тобто все, що могли, вони робили, але взагалі сталося все воно не так. І тобто оці відео я позбирала, потім, коли нас вивозили із СІЗО в трудове рабство, знов-таки було фейкове відео про нашу фейкову депортацію, яке знімали в Василівці. Знімав так, так званий Бетмен, і він там про всіх знімав, тому що коли я вийшла, я позбирала всі відео про тих, з ким я була в трудовому рабстві, і дуже багато ще інших людей, які проходили саме цей пункт фільтрації. Ці всі відео я зібрала, їх не так багато було, десь чотири, може п'ять, і е, додала додатками до цієї заяви. Е, і на наступне засідання, е, ну буквально, я можу так сказати, зразу, е, на наступне засідання мені прийшла відповідь, е, що вони мені підтверджують факт перебування в полоні.
Перевіркою фактів перебування в полоні займається комісія при Міністерстві розвитку громад і територій України. До неї можуть звертатися як звільнені бранці і бранки, так і родичі тих, хто ще перебувають у російському ув'язненні. Організатор партизанського руху на Луганщині, герой України і колишній полонений окупантів Володимир Жемчугов зараз є одним з учасників державної комісії. Він пояснює, що необхідно для отримання офіційного статусу.
Дві складові. Перше, це дії, направлені на збереження територіальної цілісності України. І, по-друге, це потрапляння в полон і страждання. От ті категорії людей, які відповідають цим двом умовам, для, саме для них було прийнято цей закон. Але так як на, на окупованій території не може бути доступу наших слідчих, прокурорів, ведення судів, тому неможливо провести в рамках діючого законодавства розслідування і надати статус таким людям, як постраждали внаслідок захисту територіальної цілісності України.
Комісія задовольняє дев'яносто сім відсотків звернень військових, які стали в'язнями війни, додає Володимир Жемчугов. Інші три відсотки припадають на випадки, коли військовослужбовець у полоні почав співпрацювати з окупантами, або ж якщо російські військові його схопили, коли той тікав з позицій. Цивільних російські окупанти можуть утримувати і звільняти по-різному, каже керівник громадської організації «Об'єднання родичів політв'язнів Кремля» Ігор Котелянець. Деяких тримають без оформлення і згодом відпускають, інших звільняють під час офіційних обмінів за участі Українського координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
На сьогоднішній день люди, які звільняються через обміни, по факту, так звані обміни, да, взаємні звільнення, по факту вони, їх повернення в Україну відбувається під керівництвом координаційного штабу, під камерами, це всі бачать, і ні в кого немає ніяких застережень, ніяких сумнівів, що ці люди дійсно пережили незаконне ув'язнення, бо от є росіяни, вони нам їх віддали, ми їх привезли. Люди, які звільняються самостійно, вони позбавлені всього. Навіть коли вони заїжджають в Україну і вони звертаються до офіційних органів, їм дуже часто не вдається довести, що вони справді утримувалися, і, відповідно, вони не можуть отримати ніяку допомогу.
Член Державної комісії Володимир Жемчугов пояснює, далеко не кожне затримання цивільних окупантами може вважатися полоном. Наприклад, якщо людина потрапила до ізолятора за порушення комендантської години або когось пограбувала, права на визнання статусу і допомогу вона не матиме. Для позитивного рішення комісія має встановити, що людину позбавили свободи за захист територіальної цілісності України. Щодо тих, кого звільнили поза офіційними обмінами, є процедура перевірки.
Вони пишуть, що або їх втікли вони з полону, або їх родичі викупили за гроші, або їх просто відпустили. Ну, добре, відпустили, доведи, що ти був в полоні там. Ну, хорошо, є довідка. Кого відпускали, вони всім дають довідки, що вони там утримувались. Або є якісь докази, ті, от ті, дуже основним Доказом це от записи з російських телеграм-каналів, з російських засобів масової інформації, з сайтів яких там, де от пишуть самі росіяни, що затримали там шпигуна, диверсанта, і там Тарасенка Петро, там от он з Херсона. Ну, дають більше інформації, да, це доказ, що він був в полоні. А потім треба довести, що він зробив, що дійсно він щось зробив, що потрапив в полон. І вже тоді от долучаються наші спецслужби, і якщо підтверджують, да, кажуть, да, це наша людина, ми давали йому завдання. Все, тоді все голосують і піднімають руки.
Критерії визнання і процедуру перевірки розробили, щоб запобігти можливим зловживанням з боку заявників, пояснює Володимир Жемчугов. Він наводить приклади людей, кому відмовляли у статусі.
Коли росіяни з Криму пішли на Україну, на Херсон, вони захопили сразу пропускні пункти. На цих пропускних пунктах знаходились е, таможенники і прикордонники. Вони не чинили спротив, їх просто захопили. Е, у прикордонників забрали зброю, у таможенників зброї не було. Просто їх, їх не катували, їх нічого, просто їх закрили в, в комнаті, прийшли, прийшли ФСБшники, всіх передивилися, і через добу їх просто відпустили додому. Вони просто пішли. Вони почали писати всі нам заяву, що ми були в полоні, ми постраждали, дайте гроші. Ми поначалу почали давати вроді як гроші, а потім самі, ну, знаєте, у нас буває на комісіях, ми починаємо комісію з обговорення, ну, таких проблем. А, і ви з'ясувалось, ну це ж людина ж, да, її там затримали і відпустили. Це не було полоном, вона не постраждала. Ні одна волосинка з її голови не впала, її відпустили. Як ми можемо визнавати її постраждавшою за захист територіальної цілісності України?
У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада України ухвалила закон, за яким цивільні, що побували в російському полоні, отримали відстрочку від мобілізації. Ця норма викликала шквал звернень до комісії, причому далеко не завжди обґрунтованих, розповідає Володимир Жемчугов.
Просто хлинула от на второму півріччі, хлинула волна заяв. Я там з Херсона, я там з Мелітополя або з Сєвєродонецька, я зараз там на окупованій території, я був в полоні, признайте мені, так, дайте мені такий статус. А маючи на руках вже таку бумагу, він зможе приїхати через Польщу, заїхати в Україну і показувати її, його не мобілізують. Ми просто бачимо, що люди, які хочуть ухилянти, так сказати, ухилятися від мобілізації, і теж вони, так як це окупована територія, вони щось там пишуть, мене там за щось затримали, я там проукраїнська позиція в мене, я, ну, доказів не було, там мене там через місяць, через два місяці відпустили, я патріот, я постраждав.
Признайте мене таким. Ну, це саме масові такі, знаєте, категорії. Багато аферистів, чесно кажучи.
З іншого боку, додає очільник громадської організації «Об'єднання родичів політв'язнів Кремля» Ігор Котелянець, багато людей не звертаються по допомогу, бо після звільнення з окупованої території не повертаються на підконтрольну владі України частину країни.
Часто людина не заїжджає в Україну, вона залишається десь в третій країні. Польща, Німеччина, часто там люди знаходять для себе допомогу. І людина така, вона ну, просто отримує спокій, вона воліє це все забути, їй, вона хоче відновитися, і вона навіть нікуди не звертається. І як таких людей багато за кордоном, і як з такими людьми працювати, ну, це виклик для всіх, зокрема і для прокуратури української, тому що вони є свідками і жертвами воєнних злочинів, які досі не зафіксовані. І, звичайно, що це неправильно, і треба їх фіксувати, і, але, на жаль, якоїсь системи ми поки що не бачимо, яка би могла би їх, цих людей знаходити, коли вони заїжджають на територію якоїсь європейської країни, і запрошувати їх до комунікації, щоб вони давали свої свідчення.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. З дві тисячі двадцять третього року до вересня дві тисячі двадцять п'ятого комісія підтвердила факти перебування в полоні майже десятьом тисячам заявників, повідомило Міністерство розвитку громад і територій у відповідь на запит новин Приазов'я. Загалом їм виплатили два мільярди шістсот мільйонів гривень, з них мільярд за цей рік. Люди, чий статус підтвердила комісія, отримують сто тисяч гривень одноразової допомоги від держави і ще до ста тисяч за кожен рік перебування в полоні. Також родичі, чиї близькі досі в російському ув'язненні, можуть отримати гроші на юридичний супровід справи, перераховує Володимир Жемчугов.
Вона рахується в сумі до п'ятдесяти двох тисяч гривень на рік. Ці гроші родина може отримати, і коли її там рідні в суді, там його судять або в Ростові, або в Донецьку, ну, где-то там, вони наняли адвоката, і він представляє його інтереси, якось намагається захистити його, зменшити термін. Оці гроші дають, надаються цим родинам. Не просто так, родина должна надати підтверджуючі документи, там, квитанції, договір з адвокатом, акти виконаних робіт, е, ну, якісь підтверджуючі документи, що дійсно е, Вона співпрацює з адвокатом, і він захищає інтереси її рідного.
Сума в сто тисяч гривень одноразової допомоги плюс сто тисяч гривень за кожний рік полону видається значною. Проте її може бути недостатньо для повноцінного відновлення колишніх бранців, каже Ігор Котелянець. Він наводить приклади. Якщо окупанти вибили зуби, на імпланти може піти двісті тисяч. Ці витрати держава не покриває.
Власне, проблема зараз полягає в тому, що реабілітаційної програми немає. Ми вважаємо, що вона має бути, тобто вона має бути якась певна рамкова і гнучка, тобто яка би в залежності від потреб людини, да, бо в різних станах люди повертаються, яка би гарантувала людині допомогу саме за кошти держави, особливо якщо це лікування якихось захворювань, особливо якщо це онкологія або зуби, да, те, те щось у всіх є, або ще якісь ускладнення, пов'язані з наслідками катувань, це обов'язково має покривати держава просто відновлення цієї людини.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну, і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.